Грудня дві тисячі тринадцятого року. Хто був на моєму звіті, знають. Тоді не хочу бути пророком. Я казав, не дай Бог проліється кров. Я висказав свою позицію. Я її не поміняв. І на сьогодні я хочу сказати, що головна партійна сила чи головна громадська організація у нас в місті – це громада міста Золотоноші. У нас десятки партій, у нас сотні громадських організацій. Я всіх їх поважаю. І коли завдання, завдання міського голови, коли проходить виборча кампанія і повсякденній роботі, поважати права всіх і кожного. Я думаю, останні вибори підтвердили, що в Золотоноші всі мали рівні права проводити агітаційну роботу. Який є результат? Це результат наших людей. Будуть у нас вибори президента, усі політичні сили, які не заборонені законодавством, знову ж таки будуть мати рівні права. Але сьогодні в Україні пройшли зміни. Проходять зміни влади на місцях. Я зразу хочу вам сказати, влада на місцях – це не манна небесна, це не благо, це тяжка ноша. Якщо працюють чесно, а не ждеш, щоб тобі щось дали в карман. Як оцінена робота нашої влади? Якщо громада вважає, вважає, що все-таки влада в місті працює не так, як треба, я готовий сьогодні скласти свої повноваження, не чекати, поки будуть йти кулуарні якісь ігри, готовий написати заяву. Дайте, дайте мені, будь ласка, закінчити. Я за цією посадою в черзі не стояв. Я на білбордах ні з дітками не висів, ні ветеранів не обнімав, і з лікарями не стояв, як деякі, які зараз ждуть реванша. Бог їм суддя. Малюють схеми, хай собі малюють. Якщо, але для мене, я ще раз, це не високопарні слова, найвища думка, найголовніша думка – це думка громади. Останні соціологічні дослідження у місті, які були проведені місяць назад незалежною організацією, було опитано майже п'ятсот чоловік. Не довіряють владі міста шість відсотків жителів. Це найнижчий показник в Україні. Повністю довіряють, повністю довіряють. Це не міському голові, це мені, це депутатам, з якими ми вже сьогодні ми горшки б'ємо, лаємося, миримося. Це виконавчий комітет. Повністю довіряють шістдесят вісім відсотків. Більше довіряють, ніж не довіряють, двадцять відсотків. Решта не приділилися. Я розумію, всім хороший не будеш. Але якщо заважають робити, створюються громадські організації, які основною метою заявляють боротьба з владою. А що з нами боротися?
А може, давайте підказуйте нам, що робити? А може, давайте щось спільно зробимо? Я вчора на зустрічі сказав, давайте по напрямкам определяйте людей, у нас дуже багато справи. Нам зараз треба засуковувати рукава. Давайте цим займатися. Але ви знаєте, що я хочу сказати? Міський голова не політик. Пробуду на цій посаді, це не так важливо. Наступника свого хочу просто попередити. Уже немає того, що було десять років назад. Красти вже ніхто не буде. І зараз свідомість, свідомість людей така, що як хто тільки задумає красти, люди прийдуть, не тільки руки повиривають, а й голову звернуть. І хай пам'ятають про це всі. Тому хай не рвуться до того. Якщо людина приходить у такому містечку тільки для того, щоб якийсь бізнес-проект реалізувати, то це зразу люди бачать. Я хочу про це попередити. А знаєте, за останні два дні, поки я це працюю, я хочу просто подякувати. Хочу подякувати нашій доповідачці Олені, хочу подякувати Володимиру Михайловичу Мархоцькому, хочу Баглаєнку Сергію Володимировичу подякувати, який з'явився, виявляється, в місті. І ще ті, хто біля них ходять. Люди добрі, завдяки вам я зрозумів, що ми на правильному шляху. Мабуть, ми, ми не все правильно, може, робимо, ми не ідеальні. Але я відчув, я відчув величезну підтримку. І я думаю, що долю влади в місті, депутатського корпусу, виконавчого комітету, конкретно міського голови треба вирішувати як мінімум отаким зібранням або ще більшим. А не зібралися двадцять чоловік між собою, не дійшли спільної думки. Якщо ми між собою полаялись, то це винен міський голова. Да? Давайте з цього і виходити. Я хотів просто вам про це сказати, те, що я чув. Ну, подякував людям, те, що я записав. І вам хочу подякувати, що ви сьогодні терпіли, ви побачили, як пройшла сесія. Деякі питання, мабуть, вам були нудні, але зрозумійте, ці всі питання.